Далі, що хотів би сказати, шановні кагарличани, всім добрий день, я Терещенко. Ви запізнилися на півгодини. Ну це простительно, Ющенко запізнявся на 2 часа, йому прощали. Це раз. Друге. Чому ж протягом отакого часу у нас не було голови адміністрації, пане Парцхаладзе? Чому не було? Тому що вибори були на носу. І тому не було. Надо було, звичайно, тут совершенно зрозуміло, що чому перед виборами не призначають адміністратора. Отой банер «Заживемо по-новому». Зажили. Як же ж це треба ненавидіти свій народ, щоб пустити його на оце бюрократичне коло і кожному чинуші доказувати, що він старець. 7 рублів газ, зажили по-новому. 3,60 зимою. Ви посчитали, скільки буде мерців? Так треба посчитати. Далі, шановні кагарличани. Весь народ сподівався на покращення. Відчули ви покращення? Не буде, поки ви будете мовчати. Не буде покращення. Тут співають дифирамби ще не состоявшимся голові адміністрації. Людина не те, що він каже, не те, що він дума. Людина те, що робить. Що буде робити наш новий голова адміністрації, ми будемо бачити. Якщо він буде поступати по закону, а я перший же напишу до нього звернення, і якщо буде така відповідь галіматья, як мені давали попередній, а я місцевий, я всіх, значить тоді я зроблю свої висновки. Якщо буде відповідь законна, він в тому числі і мені, і у вас знайде підтримку. Тепер знову хочу вернутися до газу. Ви подумайте, пан Парцхаладзе, на запитання Яценюку, чому такий газ дорогий, він відповідає, а щоб було платити з чого субсидії. Він що, не зовсім здоровий? Ви мені скажіть, це прем'єр держави. Коли йому в Європі кажуть, у вас ціна здорова на газ на компост, він каже, а у вас що дешева? А у вас же теж така. Так зарплата ж йому, ну як же це так можна? Скільки ж це можна мордувати оцей народ? Жалко, що тут не сидить Порошенко, я б все це йому сказав. Ви вроді як там чиновник, ви виконуєте накази. Я все це йому сказав. Хіба ж можна так знущатися з народу? Пенсія вшиво милостиня, це не пенсія, це вшиво милостиня подачка від держави. 9-те місце в місті наша країна займає по виробництву зброї. Показують не зовсім недавно, воюють у тапках, голодні.
Я вам сказав щось погане, грубе, ні? Я сказав правду? Не чую. Громче? Да. О.
Красавчик.
Спасибо большое.
Ну, вы все правильно говорите, что мы имеем, действительно это так. Я с вами полностью согласен. Единственное, что я хочу сказать, что по поводу первого начну, ну, то, что я опоздал, я извиняюсь, к сожалению, у нас совещание одно затянулось, очень важное сегодня аппаратка была, и поэтому это мое извинение перед всеми, перед вами. А то, что касается назначения главы администрации, у нас большая-большая проблема, к сожалению, работы с кабинетом министров. У нас некоторые главы администрации назначались по 8 месяцев. То, что касается цены на газ, действительно, вы правы, мы имеем этот факт сегодня, и мы должны понимать, кто газ подписывал по $450 и сегодня газ 250. И я не хочу выстраивать работу. Если мы ничего не будем делать, то лучше не будет. Поэтому то, что касается изменений, я скажу, люди хотят работы, люди хотят достойных заработных плат и люди хотят справедливых цен. Я это сказал. Теперь, что мы хотим делать в этом отношении? Мы разработали план по развитию Киевской области с экономической точки зрения. И я хочу, чтобы цель наша была за 3 года от 50 до 100 тысяч рабочих мест новых создать и заработную плату как минимум в 2 раза увеличить. Как это сделать? Первое, на чем мы хотим сконцентрироваться, мы хотим промышленность с Киева, мы не ждем там мегаинвестиций за рубежа. Кагарлык, Обухов, Васильков, Борисполь, выносить за пределы. Таким образом, Киеву это очень выгодно. Там очень высокая нагрузка, налог на землю, заработная плата там в 2-3 раза выше, чем в Кагарлыке, к примеру. Там масса-масса неудобств, и промышленность выносить это нам выгодно. Соответственно, у нас появятся новые рабочие места и, соответственно, появится совершенно другая зарплата.
Приємні, але фактові слова. Де була громада, чому не виростили свого? Якщо вважаєте себе сильною громадою і авторитетною, треба було добиватися ставити. Але оскільки вже є указ президента, от, і всі ми українці, і, як кажуть, цыплят по осені щипають, да, говорять в Одесі, подивимося потім на співпрацю.
Це раз. Друге. По газосубсидії я з вами згоден, що це потребує доопрацювання питання, але знову-таки важливо не переоцінювати власні можливості. Ми всі з вами дорослі люди і розуміємо, що залежить від громади і що залежить від тих керівників, які приймають рішення. Тому теж прошу розважливо до цього відноситися і давати правильні оцінки і розставляти акценти в цих питаннях. І останнє, що хочу сказати, що всі зрозуміли, що можливості голови адміністрації не залежать від його особистих чи людських якостей. Командна гра, політика і влада передбачає дружну співпрацю всіх гілок влади, як і органів місцевого самоврядування. Тому місцеві програми, місцевий бюджет і сесія, яка завтра відбудеться, і про вибори, які ми говоримо, будуть вже нові депутати, повинні розуміти, що ми тільки спільними зусиллями, направленими на здобутки району, будемо мати і результати. Тому я не даю ефемерних обіцянок про те, що я тучі розведу руками, як співає відома співачка. Організувати, консолідувати роботу, да. У свої 50 років я маю 28 років робочого стажу, з яких 23 роки державної служби. Тому для мене це не є новиною. І Сквира не так далеко звідси, я розумію, що всі там можуть поцікавитися, де робив, як робив. І багато хто це вже зробив, тому що маю на Фейсбуці від вісника Кагарличчини пропозицію до співпраці. Ну, це життєве, нормальне питання. І напослідок я хотів би сказати видатні слова нашого українського політика Симона Петлюри. Він казав, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. То якщо їх не буде серед нас, і ми не дозволимо взяти над нами верх, то ми всі разом досягнемо нормального вагомого результату для наших дітей і побудуємо таке суспільство, яке буде відповідати європейським стандартам і нормам. Дякую.
Почути якусь невеличку інформацію про себе, ну, в частності, чим ви займалися де ви працювали при Януковичу і чи були учасником Майдану. Якщо були, ну, коротку інформацію.
Зразу стосовно Януковича.
Біографічні.
З Януковичем не співпрацював, з його владою не співпрацював. Можу коротко. Народився 20 грудня 64-го року в селі Шамраївка Білоцерківського на той час району. Там же закінчив восьмирічну школу, після чого поступив до Таращанського радгоспу технікуму на факультет механізації. Закінчивши технікум, отримав кваліфікацію техніка-механіка і оскільки займав життєву активну позицію, займався спортом, Був командиром ОКОДу, старше покоління пам'ятає, що це таке, це був такий оперативний комсомольський отряд, загін. От, мені запропонували поступити до військового училища. Поступив у 88-му, 84-му році до Сімферопольського вищого військово-політичного училища, яке в 88-му році закінчив, отримавши кваліфікацію офіцера-політпрацівника, вчителя історії та суспільствознавства. Після чого був направлений до Уральського військового округу. Як пам'ятаєте, тоді до влади прийшов Горбачов, і в нього було тоді дві манічки. «Даєш дороги не чорнозем'я» і боротьба з п'янством, від чого пострадали наші найкращі виноградники. От в рамках тієї програми я проходив службу в інженерно-будівельних військах, строїв дороги в глубинки Росії. Після здобуття Україною незалежності повернувся на Україну, запропонували піти працювати в органи внутрішніх справ, де проходив службу у Сквирському райвідділі внутрішніх справ на посадах від оперативного працівника до начальника карного розшуку. Далі забрали мене на роботу до обласного управління, де проходив службу на посадах старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ головного управління МВС в Київській області та начальника кримінальної міліції лінійного відділу на станції Дарниця Південно-Західної залізниці. У 2002 році вийшов на пенсію за станом здоров'я та продовжив службу, верніше, роботу вже в бізнесі, працював на посадах від звичайного стрільця ВОХР до директора департаменту розвитку системного управління холдингової компанії. В підпорядкуванні мав 1076 працівників, з яких 470 – це директори обласних філій, головні бухгалтери, економісти, сметчики будівельної галузі. Така компанія «Моноліт». Бахматюк – власник даної компанії. Коли поступила пропозиція від органів влади очолити територіальну інспекцію праці в Київській області в Сквирському районі, прийняв дану пропозицію і працював в інспекції праці. Далі, коли інспекція почала пробуксовувати, як вам відомо, кого це стосується, Ющенко забив, вибачте, цвяха в гроб цієї, на мою думку, дуже важливої структури, яка мала право перевіряти і захищати права всіх працівників, незалежно від форми власності підприємств. Був тоді виданий указ 877 про те, що треба попереджувати за 10 днів про проведення таких перевірок, що знівелювало взагалі завдання цієї служби. От. Потім пішов працювати в управлінні соціального захисту, знову ж таки спеціалістом з питань праці.
Працював, доки не розпочалася Революція Гідності, хоч і будучи інвалідом третьої групи, не витримав, пішов добровольцем до територіального батальйону «Київська Русь». Був такий створений батальйон, зараз він вже перейменований в мотопіхотний. Бачачи, що кадрових військових немає, розвідників немає, запропонував свою кандидатуру на посаду начальника розвідки. Воював, починаючи від Слов'янська і закінчуючи Дебальцевим. По тому регіону Попасна, Краматорськ, Константиновка, інші населені пункти, маленькі міста і села, які з боями були визволені. Після двох контузій визнаний непридатним для подальшого проходження військової служби. Розцінивши можливості, знову отримав пропозицію про очолення відділу з питань оборонної роботи Київської обласної адміністрації. Коли будувалися фортифікаційні споруди в зоні, як інженер-фортифікатор за військовою спеціальністю, а також людина, яка має досвід в галузі створення громадських організацій, прийняв цю пропозицію і працював. Коли поступила пропозиція очолити адміністрацію Кагарлицького району, скажу відверто, Лев Іванович не дасть скривити душою, не зразу погодився, тому що рахував, що потрібно, щоб була людина місцева. Але оскільки пройшов час і не було, познайомившись з Кагарличчиною, прийшов, сказав, що так, я згоден, будемо співпрацювати. Люди кругом одинакові, а головне історія Кагарлицької землі і люди трударі достойні того, щоб з ними працювати, допомагати. Я думаю, що спільно ми потім виростемо, я не вічний, свого місцевого керівника, тим більше попереду нас чекає об'єднання громад і вже будуть система чи префектів, чи як тоді ще допрацюється, і буде називатися та посада, та людина, то вже вибере громада. А поки, думаю, будемо співпрацювати в контексті чинного законодавства, яке на сьогоднішній день існує в державі України, і на принципах людяності і порядності. Дякую.